перше листопада, час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Російські військові просунулись у районі п'яти населених пунктів. У столиці затримали лікарку та її спільника, які з ветерана війни вимагали п'ять тисяч доларів. Викладачам Ч Н У заборонили використовувати Телеграм. У неділю третього листопада сто шоста річниця Буковинського віча. Російські окупанти сьогодні близько одинадцятої тридцять вдарили ракетами по Херсону. шістдесятичотирирічний чоловік отримав вибухову травму та уламкове поранення, повідомили у міській військовій адміністрації. До медиків по допомогу звернулась двадцятип'ятирічна дівчина, яка отримала контузію та мінно-вибухову травму внаслідок ворожого обстрілу. Російські війська продовжують наступ на Донеччині, просуваючись у районі п'яти населених пунктів. першого листопада оновили карту боїв в Україні. Ворог просунувся біля Новоукраїнки, Богоявленки, Максимільянівки, Побєди, Константинівки та в Новодмитрівці. Про це повідомив аналітичний проєкт Deep State. Росія також намагається рухатися за межами Селидового. Після того, як росіяни окупували Селидове, вони почали масово грабувати місто та його околиці. Багато з тих, хто очікував прихід військ Р Ф, зараз шоковані поведінкою окупантів. Війська агресора намагаються пройти далі за місто, сказано в повідомленні. У Києві затримали лікарку, яка разом зі спільником військовослужбовцем вимагала з ветерана війни п'ять тисяч доларів за отримання групи інвалідності у МСЕК. Про це повідомляє Нацполіція. Ветеран зарахований до запасу у зв'язку з отриманими пораненнями у Бахмуті. Маючи корупційні зв'язки в одній із МСЕК, фігуранти вимагали п'ять тисяч доларів за допомогу в оформленні третьої групи інвалідності з подальшим призначенням за їхнім сприянням другої групи інвалідності. Чоловік звернувся до поліції. тридцятого жовтня поліцейські затримали обох фігурантів. На Буковині назавжди попрощались із двома військовими, які стали на захист України. Солдату Захарію Легкодуху останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Василя Лабу провели в останній шлях в селі Онут. Вічна пам'ять та слава героям. Не схвалює тих, хто тікає зі служби та вважає, що мобілізація не приносить користі. Люди мають ставати на захист України добровільно. Так каже військовослужбовець Руслан Малишев, який пішов воювати з перших днів повномасштабного вторгнення. Він продовжує службу навіть попри серйозну травму, хоча може працювати в тилу, але обрав залишитися на передовій. Чого нині найбільше не вистачає на фронті, як захисник проходить реабілітацію та про найважчі моменти під час військової служби – далі у сюжеті.
Руслан Малишев не схвалює тих, хто самовільно залишає підрозділ. Каже, кожен такий вибір збільшує навантаження на інших бійців.
Це їхній вибір. Ну, от я, звісно, не схвалюю його, бо розумію, що якщо з мого підрозділу піде три, то мені прийдеться за цих трьох ще роботу на себе брати. Ну, тому це потім, як вони будуть повертатися назад, та їх полюбе знайдуть і подивимося, що вони будуть робити. Або якщо навіть не знайдуть, потім що вони будуть своїм дітям розповідати. У мене в підрозділі були теж такі люди, яких натягнули. Ну, з них толку ну, не дуже. Якщо він боїться, він не хоче цього робити. Йому кажуть, іди, він каже, не піду, і потім появляються ті самі С З Ч. І за цього, ну, я проти цього, щоб Т Ц К, ну, такі дії виконували. Хоч мені і кажуть, що з моєю отриманою травмою я можу туди перевестися. Ніколи я туди не переведуся, просто я не зможу навіть людям дивитися в очі потім, що мене зас-, будуть заставляти, щоб я це робив.
Руслан Малишев завжди був патріотом і планував своє життя пов'язати з армією. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він одразу пішов на фронт, не чекаючи на повістку.
Я до двадцять четвертого лютого служив срочну службу якраз. Пішов у двадцять, закінчив у двадцять один і через місяць зразу ж розпочалась війна, і я пішов на війну. У мене думки були такі, що це я повинен. Навіть без повістки, без нічого, зразу попали туди.
Воював на Миколаївському та Донецькому напрямках. На одному з бойових завдань військовослужбовець втратив свого найкращого друга, який нині вважається зниклим безвісти. Спільний досвід і бойові труднощі об'єднали їх як сім'ю, і Руслан досі вірить, що він живий.
У нас, звісно, ще є надія на моїх друзів, що вони, може, десь об'являться чи в полоні. У нас було багато планів. Ми стали вже як сім'єю, у нас було там кілька в групі людей, які, ну, прям дуже сильно зблизились, спали в одній палаці, ну, під, під дощем разом. Ну, все переживали разом і, ну, трішки колихнула втрата. І навіть не можу далі сказати, як це можна передавати, бо в думках воно завжди залишається і в пам'яті. Навіть інколи наодинці ти згадуєш це і трішки важко.
двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року Руслан Малишев отримав важкі поранення і втратив нижню кінцівку. Окупанти поцілили у броньований автомобіль, у якому він їхав із побратимами.
Ми їхали на хаммері броньованому, хоч кажуть, що броня витримує, але тоді не витримало. Ми їхали на машині, і дві еф пі вішки прилетіло прямо водію в двері. Ну, водію ну, дуже важкі поранення, відірвало руку, ногу. А я вже в ходу, мене посікло осколками, руку, лице залило кров'ю, я вже нічого не розумів. І відходячи від машини горячої, я, ну, наступив на ліпісток І ну, в сек- в секунді став на ноги, бо розумів, що мене хочуть добивати, бо я чув, що наді мною F P V, і запригнув в бліндаж до своїх там побратимів. Я себе, ну, по факту сам майже витягнув звідти, бо я розумів, що, ну, не варіант лежати далі. Я, ну, встав і, майже сказати, побіг, наступаючи на відірвану ногу. І я добігав, бо я розумів, що ще не час.
Руслан веде TikTok, де ділиться своїм досвідом. Тут він знаходить і підтримку, підписники часто допомагають донатами на необхідне спорядження.
TikTok – це як відволікання, ну, ну, розгрузка йде. Ти заходиш і з людьми спілкуєшся, деякі, ну, заходять там, щось говорять погане, а деякі, наоборот, підтримку. На початку ми з моїм, ну, побратимом знімали, дуже багато людей заходило, навіть нам там подарунки якісь закидали, на, ну, щоб ми собі щось, якусь амуніцію придбали. І це, ну, хоч ми просили не закидувати, але вони все одно не зупинялися.
Незважаючи на втому і небезпеку, Руслан Малишев та його побратими відчувають підтримку цивільних.
Нас зустрічали люди, нам дякували. Інколи вони так дякували, що в самого, ну, сльозинка на очах появлялася, бо вони, ну, прям дуже раді були бачити наші війська. Це саме більше мотивувало їхня подяка. Ну, потім відношення, вони плачуть, ну, кажуть, ми вас чекали. Бо в інші, деякі інші ми приїжджали і нам наоборот, ну, не дуже раді були. Ну, кажуть, ми, ми вас не ждали.
Що найбільше зараз потрібно на фронті?
Людей потрібно <laughs> на фронті. Ну і я навіть не знаю, от якось менше, ну, веселитися, можна так сказати. Бо коли військовий приїжджає у відпустку і бачить це все, в нього якось мотивація трішки пропадає, що він там, ну, не спить, холодно йому, а коли приїжджає додому, там веселяться навіть ніхто ні про що не думає за це.
Нині військовослужбовець проходить реабілітацію, готується до повторної операції, щоб повноцінно ходити на протезі. Фронт залишати не планує, хоче стати військовим інструктором та допомагати З С У. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
У неділю третього листопада сто шоста річниця Буковинського віча. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ухвалили рішення про входження Північної Буковини до складу Української держави. Тоді тисячі людей зібралися у Чернівцях і рішуче заявили про своє прагнення бути з Україною.
Буковинське народне віче третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – знакова подія в історії. Народні збори висловили протест щодо спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. першого листопада в газеті «Буковина» вийшов маніфест Буковинської делегації Української національної ради з закликом до буковинських українців реалізувати своє право на самовизначення та оголошення віча на третє листопада.
Прочитали це запрошення, сіли на поїзд, ну тут поближче, очевидно, більше райони, ніж далекі, і приїхали в Чернівці, і прийшли туди, куди їх запрошували, до Народного дому. А політичний провід наш, який тоді був в особі Української національної ради, підготував, підготував резолюції, в яких говорилося про право українців Буковини на свою державу, означалися ну, дуже схематично її кордони, і е, закликав людей гуртуватися довкола української влади. І в останньому пункті навіть проголосив, що ми хочемо бути разом з українським народом.
Участь у Буковинському вічі взяли понад десять тисяч людей. Народні збори відбулися в трьох будівлях – в Українському народному домі, музичному товаристві, теперішня філармонія, та робітничому домі. Будівля не збереглась.
Це місце, де відбувалися основні події Буковинського віча третього листопада вісімнадцятого року і наступного тижня, оскільки саме в цій залі працював Краєвий комітет Буковини, це український уряд Буковини. І, правду кажучи, аж важко повірити, що в такій невеликій будівлі і невеликому залі могли діятися історичні події, які впливали на життя Буковини наступних сто років.
На Буковинському вічі було настільки багато людей, що вони не поміщалися всередині, тож деякі чекали на подвір'ї Українського народного дому. То на цих сходах стояли люди, виходить?
Ні, на цих сходах тут стояли люди, а будинок був аж до того зеленої стіни. Не будинок, а ця подвір'я. І от весь цей простір був заповнений людьми. Цих гаражів не було тоді. Щоб до них звернутися, то депутат, той, що зачитував ці рішення, став тут і говорив: ухвала Чернівецького віча, скликаного в Чернівцях третього листопада. І от ті пункти, що там є написані, зачитав.
Після зборів люди вирушили маніфестацію до площі Єлизавети, нині Театральної. Саме тут віче проголосило воз'єднання Північної Буковини з Західноукраїнською Народною Республікою та злуку з Великою Україною. Після спільного виконання «Ще не вмерла Україна» і «Не пора» збори мирно завершилися. Та вже одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на територію краю зайшла румунська армія. Отже, з одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот сорокового року вся територія Буковини перебувала у складі Румунії. Ми спитали чернівчан, чи знають вони про таку важливу історичну подію – Буковинське віче.
Провозголошена була, мабуть, приєднання Буковини до Західної України. Ну, знаю, що було проголошено, зібралися люди, проголосили свою, якби, от, бажання приєднатися до вільної України, але не вдалося. Протрималися вони, по-моєму, ну, за два тижні.
Чесно.
Буковинське віче.
Точно.
А що ви про це знаєте?
Чесно, нічого. Ну, я чесно не знаю. Чесно, не пам'ятаю, на жаль. А я не з Чернівців, я не місцева.
Да, було віче і було зібрання на Соборній площі. Зібралися українські представники і е, прагнули, злу, прагнули, прагнули злучення з Східною Україною з метою побудови вільної української держави.
третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, у день відзначення річниці Буковинського віча, Чернівецький університет одним з перших не побоявся підняти український національний прапор як символ незламності, духу та прагнення до змін. Щоб це зробити, ініціативна група студентів звернулася до тодішнього ректора Степана Костишина з проханням дозволити підняти над університетом національний стяг і очолити урочисту ходу.
А в дев'яностому році, коли вже були, відбулися перші в березні місяці перші демократичні вибори, була демократична більшість у нас в міській раді. На сесії міської ради ми прийняли рішення відсвяткувати, вшанувати відкриттям цієї дошки. Щоправда, був створений оргкомітет, в оргкомітет двоє наших представників вийшло, а я на той час вже був головою студентського страйкому, бо в вісімдесят дев'ятому році був студентський страйк. І ми прийняли рішення окремо проводити мітинг не під червоно-синіми прапорами.
Тоді понад десять тисяч людей знову зібралися на театральній площі і колоною вирушили до центрального корпусу Чернівецького університету.
Майже вся площа на резиденції була заповнена. Ну, піднесення, звичайно, і, і, ну, але перед тим було величезне хвилювання, як нам це вдається, бо вдасться, тому що були спроби від тодішнього ка де бе ес ес ер ес зробити нам провокації, не, не відкривали ворота, і люди почали, студенти надходити, і давка могла бути. Я, то, я за це все від-, розумів, що якщо, не дай Боже, щось станеться таке, це ж будуть нести організатори відповідальність. Ну, слава Богу, бачите, все зда-, все вдалося. І я вважаю, що саме з того часу в людей пропав страх. Вони перестали боятися і кагебістів, і, і тодішніх ментів.
Буковинське віче продемонструвало національну зрілість українських мешканців Буковини та їхнє прагнення жити в єдиній соборній державі. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
В університетах почали забороняти Телеграм. Першим став Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Відтепер не дозволяється встановлювати Телеграм на робочих і особистих комп'ютерах викладачів. Які ще є обмеження та заборони, та кого у виші вони стосуються, розповів проректор з науково-педагогічної роботи та цифрової трансформації Ч Н У Андрій Верстяк.
Були надані рекомендації, відповідно до яких заборонити використання Телеграм саме службовою метою. Тобто ми не забороняємо використання Телеграму студентам з приватною метою тощо. Тобто, якщо, наприклад, до цього у нас були якісь групи між там завідувачами кафедрами тощо, хтось організовував для поширення якоїсь службової мети, на даний момент, згідно цього листа, було прийнято рішення видати таке наказ і заборонити, звичайно. Ну, якщо ми говоримо про рішення Ради національної безпеки і оборони, ми чітко розуміємо, що це все в інтересах безпеки і оборони держави в сучасних важких умовах воєнного стану, тут навіть без коментарів.
Знайти місця та будівлі, які прив'язані до подій Буковинського віча. До сто шостої річниці приєднання Північної Буковини до Української держави для вихованців Чернівецького центру національно-патріотичного виховання, туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді організували квест. Його проходили діти з четвертого по дев'яті класи з різних районів Буковини. До них могли долучитися й батьки. Щоб пройти квест, необхідно відповісти на запитання та знайти зазначені локації у місті.
В ньому беруть участь діти, які народилися тоді, коли ми піднімали прапор. Тобто батькам тридцять чотири роки. Мені було, ну, мені якраз минуло в той час двадцять п'ять років. Я вважаю, що Буковинське віче, воно істориками недовивчене. Значення Буковинського віча надзвичайно важливе для державотворення України.
Квест це цікаво, не дивлячись на вік. І нам дуже із задоволенням, скажімо, приймаємо в цьому участь. Не місцеві, тому дуже часто звертаємось до Гугла, але <laughs> в цьому, в цьому є щось. Ця територія стала і визнала себе, підняла, що вона є Україна. Вони оголосили, що вони хочуть бути українцями. Це дуже приємно, адже кожен із нас зараз воює за те, щоб бути українцем і гордо нести це, цю назву «Я українець».
Цікаве перше завдання було, де знаходиться, на якому місці був розташований перший Чернівецький е, театр. Е, він був заснований в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. От його треба було знайти. То от прийшли до... Е, зараз, зараз на його місці знаходиться театр Ольги е, Кобилянської. Ну от цікаво також було відповідь Прописати, записати, біля його потрібно сфотографуватись, на- направити на електронну адресу, яку давались на початку квесту, фотографію.
Ну, мені дуже подобається, а ти багато ходиш, і тобі треба щось знайти і відгадати. Е, ну, це доволі складно, але весело.
І на завершення випуску традиційно про погоду. Перший день листопада був теплим та сонячним. По всій території області повітря прогрілось до двадцяти градусів, а це на дев'ять градусів вище кліматичної норми. Якими будуть вихідні та наступний тиждень, знає Лілія Горбатюк.
Суттєве зниження температури, дощі та сильний вітер. Якої погоди очікувати найближчим часом, дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
Завтра в першій половині дня по всій території області пройдуть лише невеликі дощі, але посилиться вітер. Північно-західний вітер завтра посилюватиметься до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. І хоча ранок буде ще досить теплий, в межах п'яти-десяти градусів тепла, але істотного ходу температури протягом дня не відмічається. Максимальні температури сягатимуть лише десяти-тринадцяти градусів тепла, ну а в другій половині дня навіть знижуватимуться. Неділя буде відносно також комфортною. Вітер стихне, опадів не відмічається.
Наступного тижня пройдуть короткочасні дощі, а температура повітря буде такою ж, як на вихідних.
В понеділок ми очікуємо ще один холодний фронт. Він прийде вранці, знову ж досить слабкими дощами, які відмічатимуться на більшій території області, але місцями їх і, і не відбуватиметься. Знову посилиться північно-західний вітер до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Ну і температура протягом дня становитиме е, вранці нуль цілих п'ять десятих градусів тепла, а вдень дев'ять-одинадцять градусів вище нуля.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.